Це вже третя частина нашого великого матеріалу про заробітні плати начальників відділів та управлінь Білоцерківської міської ради. До цього ми показали дохід Марії Беркут, Наталії Ніканорової, Галини Загородньої, Олесі Борзак, Сергія Швеця та інших. Шукайте ці сюжети на наших сторінках у соцмережах. А ми переходимо до інших очільників міських структур. Розпочинаємо з Інни Мазурук, яка очолює управління комунікацій, інформаційної та цифрової політики. Її підопічні висвітлюють новини про громаду на офіційному сайті та у соцмережах, також взаємодіють зі ЗМІ. Зарплата Мазурук протягом 5 місяців цього року була різною. З січня по березень від понад 16 до 18 тисяч гривень. У квітні та травні більша – понад 21 700 та 26 100 відповідно. За цей час брала кілька разів лікарняні та у квітні відпустку. Тоді їй і надали матеріальну допомогу на оздоровлення. За виконання роботи преміями її, очевидно, не обділяють – від 4300 до майже 12 тисяч гривень. Наступний Володимир Дорогань, начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю. Тут надають документи на виконання підготовчих та будівельних робіт, відмовляють у видачі таких дозволів, анулюють або скасовують їх. За проаналізований період заробіток Дороганя різнився від майже 15 тисяч гривень до понад 32. Зокрема, останню суму отримав у травні, коли йому видали відпускні – майже 12 тисяч гривень. Також, як і всім колегам, нараховують різноманітні надбавки, премії, виплачують аванси та вираховують податки. В управлінні адміністративних послуг головна Людмила Капінус. З січня по березень вона отримала від понад 18,5 тисяч гривень до майже 20,5. Втім, у травні сума склала майже 27 700. Тоді їй нарахували премію у майже 12 тисяч та різні надбавки, які щомісяця, до речі, були майже ідентичними. Протягом 5 місяців лікарняних не брала, у відпустку не ходила та матеріальної допомоги не просила. Далі йде Віктор Дем'янчук, який очолює відділ звернень громадян міської ради, де приймають заяви, пропозиції та скарги білоцерківців. Зарплата у нього протягом 5 місяців була майже стабільною – понад 20 тисяч гривень щомісяця, не беручи до уваги травень, який став для нього по-справжньому золотим. Адже тоді Дем'янчук отримав понад 76 тисяч 800. Така значна сума набігла через отриману матеріальну допомогу 36 тисяч та відпускні, а на додачу ще надбавки та премія.
Також при Білоцерківській міській раді функціонує управління самоврядного контролю, начальниця Вікторія Харіна. Тут контролюють сплату податків та зборів, які зараховуються до міського бюджету, використання майна комунальної власності та інше. Заробила посадовиця, наприклад, у травні понад 17,5 тисяч гривень, дещо більше у березні та лютому. А ось у квітні та січні сума сягнула понад 33 300 та 36 тисяч. Зокрема, в останньому випадку їй нарахували матеріальну допомогу у розмірі майже 22 тисячі та відпускні. Також їй традиційно доплюсовували надбавки та премії. У наступній частині ми розповімо про доходи ще п'яти начальників відділів та управлінь міської ради, зокрема енергоефективності, транспорту та зв'язку, економіки та інших. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.